Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго ранку вас я вітаю. Щастя й здоров'я усім вам бажаю. А тепер часу не гайте, на великодню зарядку ставайте.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.